Всім привіт! З вами Панчик Маркіянчик і зі мною сьогодні.
Панчик Домінічик.
Сьогодні в руки нам попали ось такі китайські копії роботів. Бачите, пише поліцейський робот якийсь. Продаються такі в Аврорі, їх можна купити в Аврорі, але ці ми дістали не з самого магазину, а з складу, де перевіряють на наявність деталей. В руках у нас ось такі зразки, які дістались нам за півціни. І сьогодні ми будемо змагатись. Бачите, як ви бачите, вони всередині в розібраному стані.
На.
І ми будемо на швидкість їх е, збирати.
А хто програє, дістає щелбан.
Три, два, один. Погнали!
О!
Попадало. Так, інструкції, інструкції.
Інструкція.
Все, я дослідив.
Починаємо.
Так, бачу, Маркіян швидше встигає. О, Домінік з'їв замало каші.
У мене основа готова. Тепер додаємо броню.
Давай, вибирай, я збираю. Кажи, шостий, п'ятий куди?
Ноги.
Це не чесно. Ну, ладно.
Я сам.
Треба трошки більше сили. Давай ще, ще.
Давай далі я.
Ще дві ноги мають бути, так?
У мене вже перший рівень броні його готовий.
А я навіть не доскладав основу, хоча мені вже навіть почали допомагати.
А ні, я криво трохи.
Ми зараз дос... Я ще не доробив основу, на жаль, але скоро вона в мене вже буде, надіюсь, дороблена.
А я за цей час вже чіпляємо отакі типу руки біонікловські, які можна дати буде йому зброю.
Маркіяна зараз прогрес набагато ну більший.
Опа. Руки готові. Тепер потрібно йому ноги зробити.
Так, створив вже ось таке. Така формочка. Далі броня. Раз кусочок броні, два кусочок броні. Їх ми ставимо от сюди. Перший і другий.
Маркіяне, дивись, Optimus Prime поїхав.
О!
Реально.
А де деталі? Обхитрили, да ну вас. Тепер я не встигаю від Домініка.
У тебе є всі шанси.
Optimus Prime його, йому помішав.
До, ре... До речі, можливо.
Можливо, це і Optimus Prime його забрав. Детальки
Дивись, Домінік, ще програєш зараз.
А, так тут ще й неправильно деталі стоять.
Ти просто чепився.
Це правда, я зараз проігрую.
Зброю чіпив.
Два.
Гарно його розправив.
Домінік, Домінік, диви, хтось біжить.
Та вже все, він вже склав.
Ти не, скоп... не копився? Ну ладно.
Маркіян, Маркіян, дивись, там Бамблбі.
Не вірю.
Та подивись, там Бамблбі, лише глянь.
Не,
Та ну глянь.
не вірю. Я тобі не вірю, друже.
Та глянь, там Бамблбі.
Не пронесло. Ось такі біонікли в нас вийшли. На упаковці намальовано, що є ще інші, і їх можна комбінувати. В наступному відео, якщо у нас буде ще один біонікл, ми попробуємо скомбінувати і глянути, який же кращий, класичний чи з комбайном з іншим. Так само, якщо у вас є біонікли, знімайте на свій канал і прикріпляйте посилання в коментарі. І, звісно, пишіть.
Чи оригінальні, чи ні?
Ну а з вами був панчик Маркіянчик
Панчик Домінічик.
і двоє біоніклів. Всім па-па!
Ставте лайки, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок і не забувайте писати коментарі. Всім па-па!
Ти серйозно, ну я ж виграв, то ж був мій біонікл, ну ти не розумієш цього. Ти мене намахав два чи три рази, я в результаті виграв, ну це ж правда.
Ні.
Ти типу ні, як та, як я виграв.
Все.
Ай! Які ж вони класні.